Мої вітання! Зараз до вашої уваги такий невеличкий розклад, де ми подивимося вашу роль у відносинах, його роль у відносинах, що між вами на даний момент відбувається. Якщо потрібна консультація, звертайтеся, пишіть в особисті повідомлення, спишемося і розглянемо ваші питання, які вас цікавлять. І так, ваша роль у ваших відносинах – це роль, яку ви, яку ви зараз виконуєте. Жінка, дружина, мати, дівчина, де ви готові очікувати, чекати, да, допомагати порадою, де поруч іти зі своїм партнером, де ви спокійні, врівноважені. Ну, якщо потрібно, ви готові діяти, готові бути активною, вливатися і м, виконувати, брати на себе більшу, більш важливі, більш такі ем, масштабні, да, якісь приймати рішення, десь бути головуючою в якихось моментах. Ось така ваша роль у ваших відносинах. Його роль у ваших відносинах: він більше сумнівається, більше думає. Ем, ось такі в нього нестабільні емоції, такі нестабільні почуття, в плані того, що він не знає, чи він правильно робить, він сумнівається в цьому, чи він правильно зробив. Він е, зробив і дивиться, думає, очікує вашої реакції, як ви себе поведете. Це більш така його роль, де він м, щось залишає, якісь моменти у ваших відносинах, да, і готовий йти до нового. В тому ж плані, що він е, готовий розвиватися. І його роль у ваших відносинах – це більш така нестабільність, це більш така е, сумніви, це більш таке м, обдумування і не зовсім конкретні дії. Між вами на даний момент у ваших відносинах це якісь суперечки, це якісь такі конфлікти, де хтось комусь щось пропонує і якби перетягує на свою сторону, розказує, доводить свою точку зору, але інший партнер на це не погоджується і теж знову ж таки сумніви, обдумування і такі е, ідуть роз, разногласія між вами в якихось питаннях, в якихось ситуаціях, де один з партнерів більш впевнений, більш впертий, більш настирний, а інший пасує і думає, правильно, неправильно вирішувати це, приймати це, не приймати це, і що воно, і як воно, і для чого воно, і чи взагалі воно йому потрібне. І ось такі ось ці Коливання між вами у ваших відносинах, вони пусті, вони не привез-, не призведуть ні до чого, ні до яких вирішень, ні до яких рішень, ні до чого такого, що, щоб поставило крапку. Ось ця тягомотина зараз між вами відбувається, і у ваших відносинах ось ви стабільні, впевнені і, скажу так, більш серйозні. Партнер ваш на даному етапі, на даний момент, це він у сумнівах. Він у сумнівах в правильних рішеннях, в правильних діях, і якісь його, щось його е, гризе, щось його гнітить зсередини, що його блокує, його дії.